Вітаю, ви дивитесь YouTube канал Р Б К Україна. Я Юліана Дідкун. І сьогодні будемо говорити про найближче оточення Путіна, а саме, який вплив воно має на нас, адже нещодавно Володимир Путін зняв з посади міністра оборони Сергія Шойгу, який обіймав цю посаду протягом дванадцяти років. На його місце призначили радника Путіна з економічної політики Андрія Бєлоусова. От, власне, розбиратися з цим, що це за така перестановка, допоможе нам сьогодні Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу ен ге у. Власне, доброго дня, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отож, розкажіть, що це за така перестановка доданків і, в принципі, як вона вплине на Україну чи, зокрема, на фронт?
Ну, безпосередньо напряму не вплине, тому що міністр оборони Російської Федерації, який в інших країнах, це людина, яка займається менеджментом по забезпеченню всім необхідним, ну, переважно більшості країн так робиться. Міністр оборони – це людина, яка забезпечує армію паливно-мастильними, одягом, їжею, ну, казармами, ну, всім, що, всім, що потрібно для того, щоб Збройні сили функціонували. Бойові дії безпосередньо планує генеральний штаб. Там Герасимов, який керував і зараз керує, він залишився. Тому очікувати якихось е, серйозних змін на полі бою поки що не варто. Для чого це зробили росіяни? Ну, тут можна послатися на Інститут дослідження війни американський. Там багато відділів, багато людей працює, вони аналізують великий масив інформації, і вони вважають, що це пов'язано з спробою Путіна ще більше перевести російську економіку, як кажуть, на військові рейки. Бо людина, яка був його радником з економічних питань, він, ну, краще розуміється на тому, як забезпечити всім необхідним і збільшити забезпечення російської армії, ніж Шойгу. Не можна сказати, що Шойгу усунути від посади, ну, за те, що там, ми вже пам'ятаємо, його заступника заарештували за чи то хабарі, чи там ще щось, якісь такі серйозні правопорушення. Він пішов секретарем Ради безпеки Російської Федерації. Це висока посада, важко там порівняти, хто, яка посада більш серйозна, більш впливова, міністр оборони чи секретар Ради національної безпеки. Тому Шойгу не усунути. Шойгу залишиться в політикумі, в такому, в, серед російських політичних і військових еліт. Новітній міністр, ну, подивимося на його дії, ну, швидше за все, це буде все ж таки, ну, точно що не планування бойових дій, а забезпечення всім необхідним російським, ну, покращення забезпечення російської армії. Герасимов, який е, обіймає посаду керівника Генерального штабу, є, є інформація, що його теж будуть замінювати, і є інформація, ну, це ж е, інформація така інсайдерська, що його хочуть замінити на Суровікіна, а ця людина відома як е, той, що, ну, якому подобаються такі м'ясні штурми, тобто він може, Герасимов якось там і планував операцію, враховуючи втрати, то Суровікін точно втрати враховувати не буде, і це означає, що може тут може посилитися тиск. Е, ще про перестановки, ну, цікаво, куди подівся Патрушев, бо багато хто з нас вважав, що це ледь не сірий кардинал, і невідомо навіть, хто там за ким стоїть, чи Путін за Патрушевим, чи Патрушев за Путіним. Призначення заступником, своїм заступником Патрушева, це може означати або його, ну, сіні нічого не, ну, не, не, не потребує якихось серйозних зусиль, це просто така, ну, посада задля посади, щоб людину не образити, скажімо так. А з іншого боку, це можна розглядати, що це як віце-президент, нема такої посади в Російській Федерації, але умовно можна розглядати, якщо заступник Путіна, то це може він буде мати серйозний вплив і може йому бути доручено серйозний об'єм роботи, ну, на, на рівні віце-президента. Тому зміни є, ну, вони мали бути після того, як переобрали Путіна, там, згідно їхніх законів, мав, мав бути замінений, ну, або майже повністю замінений кабінет міністрів їхній. Ну, це і відбувається. Поки що це, ці переміни, переміщення, ну, це більше внутрішні російські справи і якогось серйозного впливу, ну, вони, мені здається, поки що не несуть. От серйозний вплив на лінію фронту, це може бути заміна Герасимова на Суровікіна. Тоді там ми можемо очікувати змін таких, ну, не кардинальних, може, але суттєвих, скажімо так. Тому незабаром побачимо.
А чому розпочались ось ті перестановки? Вони там найбільші, в принципі, напевне, там за останній час, тому що от одного на іншого е, замінили. Чому він отак взявся за своє найбільш, найближче оточення? Чи можна сказати, що він незадоволений результатами війни, незадоволений досягненням тих цілей і от вирішив зробити такі перестановки?
Ну, то, що він не задоволений, це вочевидь, бо плани ж були зовсім інші. І інша кількість військ треба була, і інші терміни ставилися, і там так само ставилися дати на, для захоплення певних міст, для виходу на кордон адміністративної Луганської та Донецької областей. Звісно, йому це не подобається. Але ще раз, тут дуже важливо зрозуміти, ці люди, вони не посунути кудись, там, знаєте, на якусь, ну, як там жартують, послом в Монголію, да? Ні, ці люди залишились при владі і залишились з серйозними важелями впливу на політику, на ситуацію всередині Російської Федерації. Ну, а з іншого боку, Путін і не міг поступити, зробити щось по-іншому, пробачте за тавтологію, тому що новообраний президент, ми розуміємо, що шостий раз, там, що це вже пожиттєво в нього ця посада, але формально новообраний президент має змінювати виконавчу владу. І він, ну, для того, щоб показати, може, цивілізованому світу, може всередині країни, що він робить такі демократичні рухи, що от він новітній президент, новий старий президент, або старий новий президент, не знаю, як правильно сказати. І ось він починає, згідно внутрішнього законодавства Російської Федерації, змінювати виконавчу гілку влади. Може, законодавча буде зміна, там, може, будуть навіть позачергові вибори, ну, там подивимось. Але там нічого не зміниться по великому рахунку. Але так, назовні така картинка, що, от, бачите, прийшов і от роблю зміни, як це і прописано по законодавству Російської Федерації, начебто Росія демократична, а не тоталітарна країна. Це так треба розглядати. Ще раз, ні, ніхто нікуди з от цих, з еліти, скажімо, військово-політичної, ніхто нікуди не зник. Вони всі, ну, це просто, ну, не хочеться жартувати, це вже старий жарт, ну, це ліжки поміняли, це не <laughs> в, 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 в відомому домі, а не замінили персонал.
Звучала і така версія, що начебто, можливо, Шойгу чимось провинився, бо спочатку так дійсно Тимура, здається, Іванова затримали за підозрою в хабарі, хоча кажуть, що або не в хабарі справа, або не в тій сумі справа, яку озвучили. Чи розглядаєте ви таку версію?
Ви знаєте, для Путіна Сталін був ефективний менеджер, не злочинець, не злодій, а ефективний менеджер. І от його методика пересувати людей, тасувати людей, декого сажати в гулаги, потім звільняти з гулагів. Тобто тримати, навіть, ну пригадайте, Сталін давав команду заарештувати там близьких людей, дружину там, чи родичів на свого найближчого оточення. Це практика, сталінська практика, яку Путін використовує. Треба тримати в страхі людей, які навіть дуже близько вокруг, навколо тебе знаходяться, ну, щоб, ну, щоб твоя влада була більш така бронзова, непохитна. Тобто, що люди боялися, що в будь-який момент по захотів Сталін чи Путін, там вже їх, ну, вони дуже схожі в своїх методиках. І тому такі, те, що вони використовують, ну, знаєте, якщо подивитися на історію російську, то от особливо на сталінський період і на путінський період, особливо останні роки Путіна, то ми майже не побачимо різниці. Тому це, це цілком очікувано. Дивно, що Путін такий м'який Сталін, бо по великому рахунку треба було б заарештовувати, розстрілювати певну кількість людей, щоб ще було міцніша його влада, як це робив Сталін. Він, ну, так далеко не заходить, він тільки тасує людей всередині е, з військово-політичних еліт. Ну, методика, ну, такі, Путін – це Сталін лайт.
Реакція росіян на це – це для них навпаки плюс, тому що начебто подали це під соусом нових людей, є оновлення у влади. Чи навпаки вони, можливо, не сильно задоволені такою перестановкою і задумалися про те, чому це Путін взявся за найближче оточення?
Я думаю, що їм навпаки це подобається. Коли їхні, їм потрібен цар, і, ну, знаєте, вони такий суспільний договір про те, що влада може робити те, що їй заманеться, і нарід дозволяє владі це робити, а замість цього влада забезпечує їм відчуття величі, відчуття могутності, ну, те, що притаманно тоталітарним країнам. Тому, якщо б для них будь-які дії царя, Путіна, Сталіна, фюрера, для них будь-які дії жорсткі їм сподобаються росіянам. Ну, давайте розуміти їхню ментальність. Будь-яка слабкість їхнього керівника для них це, оце для них велика проблема. А те, що він, якщо б він навіть розстріляв Шойгу, навіть публічно стратив би там десь на, на Кремлі повісили би, росіянам би це сподобалось. Давайте розуміти, з ким ми маємо справу і що це за люди. Я не кажу, що вони погані, не можна, це вже неправильно цілий нарід звинувачити в тому, що вони якісь недолугі. Але треба розуміти їхню ментальність. Вони з, з такою ментальністю, гарно чи це погано, вони інші. Вони не такі, як ми, дуже сильно не такі, як ми. І нам треба потрошечку до цього звикати, бо інколи і в нас залишається, що ми там слов'янські народи, брати, оця ахінея, ми дуже різні. І з, з, з росіянами, і чим далі, тим ця різниця стає більш відчутною. Ну, слава Богу, тому що оці розмови про слов'янські країни, я, ну, давайте вже зачепив, зачепив випадково цю тему, я не, не хотів так, ну, хочу просто тим, хто нас дивиться, що от у нас одинадцять слов'янських країн, і десять слов'янських країн між собою розуміють один одного свою мову. От ми розуміємо болгарську, ми розуміємо польську, і тільки одна, начебто сама слов'янська країна із одинадцяти не розуміє мову інших десяти слов'янських країн. Це Росія. Росія не розуміє ні українську, ні польську, ні іншу, ні слов... будь-яку слов'янську мову росіяни не розуміють. Ми же погані слов'яни, вони, вони, вони справжні слов'яни, ми начебто не, не дуже справжні слов'яни, але ми в десять інших країн слов'янських, ми один одного розуміємо. Принаймні, ну, може, я не кажу, що всі ми знаємо польську чи болгарську, але ми зрозуміємо, що нам кажуть. Росіяни не, не, не відбивають дупля, як то кажуть, вони жодну, жодну слов'янську мову не розуміють. Тому це до того, що вони ніякі не слов'яни. Ми слов'яни, ми <clears throat> Східна Європа, росіяни казна що, з, з такою ментальністю, з такими людьми. І е, чим далі, тим, я сподіваюся, навіть сьогодні, в День вишиванки, що ми, ми маємо пам'ятати, що чим далі, тим різниця між нами буде поглиблюватися. І вона і так глиб, глибоко, глибока, але ми, нам це буде все більш помітно. Ми просто не помічали, наскільки ми різні. І слава Богу. У нас свій шлях, наш, наш шлях в Європі, наш шлях в НАТО. Росія хай там, хай йде на схід, З Китаєм, з Північною Кореєю, з Іраном. Оце їхня. Це їхня компанія. Наша компанія – це європейські країни, Сполучені Штати. Це наш мір, світ, а це їхній. Ми дуже різні. Просто ми так нам не пощастило, що ми якраз знаходимося на кордоні між цими світами.
Дякую вам. Думаю, от ми якраз один одного зрозуміли, зрозуміли наші глядачі. Олексій Гетьман був з нами, ветеран російсько-української війни, майор запасу ен ге у. Говорили ми сьогодні про перестановки в найближчому оточенні Путіна, зокрема те, що він зняв з посади міністра оборони Сергія Шойгу. Власне, зараз це виглядає як перестановка доданків, суму не змінює. Як вважаєте ви, пишіть у коментарях, дивіться Р Б К-Україна і залишайтеся з нами.